День Святого Миколая щорічно з нетерпінням чекають діти, адже саме в цю дату вони під своїми подушками знаходять свої солодкі подарунки. Цього року на диво чекають не лише діти, а й дорослі. Тож, який найкращий подарунок отримали прилучани і що нині вони бажають найбільше, події дізнавалися на вулицях міста.
Звичайно, квіти від свого чоловіка, який є Миколайовичем.
Конфеты только дарили мне постоянно.
Машина.
Котяти.
Адвент-календарь.
Пластилин мягкий в детстве и набор с куколками.
Конфеты, печиво.
Розмальовка по номерах.
Ну, звичайно, це солодощі. Телефон.
Я отримала київський торт.
Велику шоколадку з карамелі солоною. Моя улюблена.
Цьогоріч прилучани очікують отримати
Павербанк. І цукерки.
Хотіли би
Щоб приїхав чоловік додому.
Я буду влаштовувати своєму чоловікові подарунок. Іду до шоколадного будиночка, щоб придбати торт.
А, очікую забрати сумку на новій почті.
<laughs> Напевно, шоколадку.
Чоловік часи подарив.
А найголовніше бажання лише одне.
Звісно, перемогу чекаю. Дуже-дуже-дуже.
Та, щоб війна закінчилась. Щоб все було хорошо. І всі живі, здорові були. двадцять чотири на сім. Хочеться перемоги, більше нічого. Для себе і для всіх.
Щоб війна закончилась.
Дуже хочеться перемоги. То буде найкращий подарунок і для мене, і для всіх українців.
Перемога.
Любов, щастя, щоб діти не хворіли. Ну і скоріше побіди дождатися.
Ми всі хочемо перемоги, ми віримо в наших хлопців.
Саме головне – миру для всіх, здоров'я і душевного спокою, і радості людям.
Мир. Щоб був мир.
Быстрее все это реально закончилось, и мы вернулись домой.
Перемогу.
Миру всім українцям.
Перемоги. Тільки перемоги і все.